Вітаю! Це телевізійний проект «Погляд». Мене звати Олексій Леонов. Сьогодні ми будемо говорити з вами на дуже цікаву та важливу тему про слідчі та спеціальні комісії Верховної Ради, так звані ТСК, а також про те, як вони допомагають боротися з корупцією та іншими порушеннями закону. Зізнаюсь, мене неприємно вразила інформація про закупівлю барабанів та ексклюзивних сковорідок для бомбосховищ в Києві. Витрачати в такий спосіб кошти під час війни – це справжній злочин. На жаль, таких прикладів по Україні вистачає. Я не проти робіт з благоустрою в тилу. Але чи доцільно проводити їх в той час, коли є велика кількість потреб на фронті? Я підтримую позицію нашого президента, який наголошує, що бюджетні кошти треба витрачати з державницьких позицій. Усі бюджети мають відповідати пріоритету номер один – обороні. Завищення цін при закупках – це крадіжка державних коштів. І в цьому випадку взагалі не важливо, як це буде зроблено – під час закупівлі продуктів для шкільного харчування чи під час придбання бронежилетів для ТРО. Друзі, минулого тижня парламент утворив тимчасову слідчу комісію з питань розслідування порушень при здійсненні закупівель під час дії воєнного стану. Як представник міста Одеса та член комітету з питань фінансів, податкової та митної політики я долучився до цієї комісії.
З питань розслідування можливих порушень законодавства України при здійсненні публічних закупівель під час дії воєнного стану (реєстраційний номер 9555). Готові голосувати? За – 271 Рішення прийнято. Постанова прийнята в цілому.
Ми будемо перевіряти всі закупівлі, які робили органи державної влади, органи місцевого самоврядування, державні підприємства, інші замовники, окрім закупівель оборонного сектору та призначення. Шановні глядачі, для того, щоб ви краще зрозуміли, яку користь може принести ця комісія, я розкажу вам, які вона має повноваження. А також поділюсь досвідом роботи в спеціальній комісії, яка досліджувала кризові явища на енергетичному ринку України. Закон України про тимчасові слідчі комісії і тимчасові спеціальні комісії Верховної Ради України передбачає, що слідчі комісії мають такі повноваження.
Отримувати будь-яку інформацію, запрошувати посадових осіб для отримання пояснень та показань, залучати експертів та фахівців, звертатись за допомогою до органів державної влади та місцевого самоврядування, які повинні сприяти роботі комісії, призначати необхідні експертизи, залучати представників Генпрокуратури, СБУ та МВС. Ми бачимо, що комісія має всі необхідні інструменти для того, щоб досліджувати випадки корупції, зловживань та інших порушень закону. Але хочу чітко відзначити, що комісія не може підмінити собою роботу правоохоронної системи. Наше завдання в іншому – привернути увагу антикорупційних та інших компетентних органів до випадків корупції та зловживань, які спричиняють втрати бюджету. Налагодити парламентський контроль в тих питаннях, що становлять суспільний інтерес або ж викликають суспільне обурення. Ретельно дослідити ситуацію та запропонувати поправки до законів, які ліквідують корупційні лазівки. Для того, щоб було зрозуміло, як працюють парламентські ТСК, наведу приклад роботи спеціальної комісії, яка вивчала кризові явища на енергетичному ринку. Її було утворено 22 липня 2022 року. Я увійшов до її складу за рішенням Верховної Ради. Ця комісія найперше дослідила діяльність компанії «Оператор газотранспортної системи України». Результати були такими жахливими, що ми закликали Державну аудиторську службу України провести термінову перевірку. Далі ми перевірили роботу НАК «Нафтогаз України». Через виявлені численні фінансові порушення ми поставили перед Кабінетом міністрів вимогу щодо невідкладної зміни її керівництва. В цілому, завдяки роботі спеціальної комісії з вивчення кризових явищ на енергоринку, Національне антикорупційне бюро встановило численні факти зловживань з боку керівництва компаній операторів енергоринку. Були відкриті карні справи щодо винних у фінансових зловживаннях, неналежного використання державного майна та необґрунтованих витрат державного бюджету. Друзі, тимчасова слідча комісія, яка буде розслідувати випадки корупції та інших порушень закону під час публічних закупівель, вже розпочала свою роботу. Прошу всіх, хто знає про такі випадки, звертатись до цієї комісії або до мене особисто за телефоном, який ви бачите на екрані, або через соціальні мережі. Ось мої контакти. Анонімність гарантована. Долучайтесь. Давайте разом очистимо державні органи місцевого самоврядування та державні компанії від тих, хто працює собі на кишеню, а не заради України. Як справедливо сказав наш президент, кожен такий ділок, як мінімум, має піти під суд. Всю інформацію про роботу слідчої комісії буду оперативно надавати через СМІ та соціальні мережі. Слідкуйте за повідомленнями. Дякую за увагу.